Мир в кожне серце. Бог створив людину вільною. Це один із найбільших його дарів – свобода вибору. Бог не зробив нас рабами, бо справжня любов не буває примусовою. У раю він був поруч із людиною, і тоді ця свобода була чистою, без гріха, без страху, без болю. Але коли, коли людина відійшла від Бога, втратила цю справжню свободу. Бог не залишив її, Він продовжив бути поруч із нею через пророків, через своїх людей, які нагадували: справжня свобода не у владі, не в земному царстві, а у звільненні від гріха. Бог обрав свій народ, вивів його з рабства, дав свободу, та народ Божий захотів царя, хотів бути як усі, і Бог дозволив, бо не забирає у людини вибору. Але з того часу ми бачимо, поки біля царів були Божі люди, царства трималися. Як тільки відкидали Бога, перетворювалися на царство терору і маніпуляції. Все руйнувалося. Сьогодні ми живемо у світі, де немає царів, є демократія, права свободи. Але хіба це справжня свобода? Бо світ часто плутає свободу з вседозволеністю. Свобода без істини – це не свобода, це пастка. Бо істина – це Христос, і коли забувають про нього, тоді народжуються нові царства, нові ідеї, які насправді лише ведуть назад у неволю, у духовну неволю. І саме це, як говорить Писання, стане причиною приходу Антихриста, бо люди знову захочуть земного царя і миру, але без Бога. І Бог це знову дозволить, щоб ще раз показати, що так не буває, бо без істини немає миру, без Бога немає справжньої свободи. Бог і сьогодні дає людині вибір. Він поруч, як був поруч із Ізраїлем. Є його церква, є ті, хто несуть його слово, його істину, і хоча Антихрист прийде, він не переможе, бо церква Божа вистоїть. І написано: переможець сяде зі мною на престолі моїм. Церква переможе, вона буде царювати разом з Христом, бо істина завжди перемагає. І Божа свобода вічна, а вибір залишається за кожним.